Про інтер'єри і екстер'єри кораблів, книги подушки і книги тонелі. І взагалі найдивовижніші книги світу з дерева і ті, які схожі на маленькі скульптури, особливості комп'ютеризації промисловості, виробництва і багато іншого. Всі ці цікаві і нестандартні теми стали інфопривідом для обговорення і доповіді на щорічній конференції в Одеському коледжі комп'ютерних технологій «Сервер». До речі, усі доклади вихованці закладу готували самостійно, розбирали останні тенденції у соцмережах.
Ми вивели трійку, що сьогодні найпопулярніші соцмережі – це Facebook, Instagram та YouTube, тобто їми користуються найбільше. Так, я заліз в інтернет, подивитися, які є українські соціальні мережі. Я знайшов дуже доволі красиву мережу VUA, так, вона не дуже популярна, не це, але я обрав, вона дуже красиво зроблена. Мені, як особливо як розробнику, мені дуже подобався концепт, як вона зображена, як вона була розроблена, і я обрав її, щоб розповісти людям про неї.
Коледжу «Сервер» майже 3 десятиліття, але й до офіційного відкриття спеціальностей викладачі навчального закладу разом чимало років працювали з молоддю, яка бажала опанувати комп'ютерні технології. Тому й педагогічної майстерності і вміння надавати сучасні знання педколективу не позичати.
Цей захід – це спроба, навіть не спроба, це навчання дітей презентувати, збирати, обробляти матеріал. І це такий дуже складний, але важливий етап навчання дітей. Дуже важливий. Особливо в наш час, коли діти мало спілкувались у школі, важкі часи коронавірусу, потім війна. І діти, коли приходять до коледжу, вони не можуть наговоритися.
За словами директорки, юним здобувачам освіти, а в «Сервер» вступають і після 9, і після 11 класів, за сучасних реалій спочатку незвично спілкуватися у великому колі однодумців. Ще більш незвично виступати зі сцени з доповіддю перед майже 100 однолітками. Але з часом вони все впевненіше відчувають себе у професії і перед аудиторією.
Колледж дал возможность выбрать, подсказал, что лучше, дал понять, что мне нравится в первую очередь, потому что это очень важно. Ну и яркие эмоции благодаря таким праздникам.
Конференція в коледжі комп'ютерних технологій є одним з багатьох заходів, які проходять у закладі окрім лекцій і практичних занять. Тільки ненадовго завмерло студентське життя у 2022 році, але вже незабаром знову відновилося.
З 22-го року ми вже вчилися очно, ми зробили укриття, ми зробили туристичний зліт, ми зробили усі заходи, які тільки можна було, щоб діти не відчували себе відстороненими від студентського життя.
Учебный процесс в этих условиях Ну, ни насколько не сократился. Напротив, интерес студентов к науке, к специальности, к тем специальностям, которые у нас в колледже, это компьютерные науки, дизайн по широкому профилю.
До вихованців у коледжі індивідуальний підхід. Інколи буває, що після 9 класу вступник почав навчатися дизайну, наприклад, а потім, подорослішавши, зрозумів, що бажає бути програмером. Викладачі ставляться з розумінням, але переважна більшість одразу розуміє, чим хоче займатися.
Лично я, ну, я тоже хотела бы делать игры, то есть тоже на это наклон шел, когда я поступала. То есть всякие, допустим, новеллы, я начинала с новелл сама, вот обучалась, потом, может быть, там что-нибудь поглобальнее.
На конференції в коледжі «Сервер» організатори, а це й активна студентська молодь, вирішили перемежувати доповіді на наукові теми виступами творчих колективів. І це створило атмосферу свята.